Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Stardew Valley. У, позростав врожай, який я назад вже не буду висаджувати, тому що вже двадцять шосте. Ну нема чого висаджувати. Так, Diamond, Diamond. А ні, Diamond я зараз, я потім в музей віднесу. Я зараз поскидаю все, що шахти, ресурси шахти. Я шахтові ресурси поскидував. Тут ще різне насіння також закинув. Так, інвентар почистив більш-менш. Так, привіт. Я ж бачу, що щось, якесь письмо прийшло. О, це мені мама написала така, о, я бачила статтю про тебе, те що пам'ятаєте? Там щось по типу, нам писали, що про мене статтю напишуть. Ну, це така ігрова фігня. Так, доброго вечора, майонез. Ти йдеш на продаж, я з тебе зароблю. Дякую. Тепер збираємо курка. Курка, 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 курка. Доброго вечора. Гладимо, збираємо яйце. Все чесно. Погладив, зібрав. Переробляється. Тепер збираємо врожай. Дякую, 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 дякую. Так, це поки що все. Там потім ще сезони. Також збираю. О, ні, ти ссохся. Кущ не може нескінченно рости. Деякий врожай і тут ссохся, і врожай. Блін. А це нормально взагалі? Ну, гаразд, в мене таке було. Ну, воно, напевно, не виросте. А в мене... В мене квест на гострий перець. А гострий перець тільки в цьому сезоні росте. Ну, прекрасно, дякую. Ну, дякую. Так, вперед. Я залишаю собі не без зірочок в сезоні рослини, а з зірочками йдуть на продаж. Sunflower Seeds. У мене два Sunflower Seeds, але воно вирощується тільки влітку. Окей, Sunflower. А це прикольно, Sunflower — це рослина. Зачекайте, чи я покращився вже до того рівня, коли збираю рослини і мені з них одразу насіння падає? Чи це тільки з Sunflower працює? Блін, це прикольно, якщо воно авто. Да, авто. Мені здається, Sunflower можна буде потім переробити і зробити щось більш смачне з нього. Це все на продаж. На, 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 на. Назад я нічого поки що не вирощую. Не чіпаємо. Хоча хотілося б багато чого висадити, але то таке. Блін, а я б міг, ну вже пізно вирощувати, саджати тебе пшено ще. А я б міг висадити ще. Так, я зараз вісім. Давайте я зараз пробіжусь. Я просто хочу в музей зараз забіжати, але зараз занадто рано туди біжати. І після музею піти знову в шахту, тому що в мене тепер новий меч. Я можу більше видобувати, і я хочу більше вугілля видобути. Якомога більше зібрати вугілля, щоб е, збільшити кількість виробництва цього самого. Ой, світлі. І ось ще. Дякую. Щоб більше збільшити виробництво джемів і закруток. І тим самим збільшити свій прибуток. Так, все, дев'ята. Можна йти відправ-, віддавати діамант. А вже ж віддавати діамант в музей — це не те, що я б хотів прям робити.
Я не знаю, скільки він коштує, але я думаю, він коштує достатньо. Але це треба зробити, треба дізнатись. І мені здається, вони можуть навіть щось цінніше за діамант дати, тому зараз подивимось. О, ти хто така? Що ти тут? Ем, чому я не можу зайти? А, можу зайти все. Як це дивно. Донат то музей. На. На. Ні. Це ще не Нью так, так. Поки що я не заслуговую на reward. Я тобі буквально діамант принес. Жах, він зажрався. Просто йому діамант приносить, він такий: ні. Ні, не підходить. Не підходить йому. Це жах. Це просто жах. Ідемо копати гроші. Ой, тобто видобувати ресурси. Ах, жарт, смішно. Так, мені треба ще п'ять тисяч відкласти, щоб покращити кайло, тому що я хочу. Винограді! Привіт. Я хочу, я не договорив, просто на винограді відволікся. Я хочу швидше видобувати в шахті. А для цього треба нове кайло. А кайло... А на це потрібні гроші. Ну, типу, злитків е, заліза в мене вистачає, мені потрібні саме гроші. Так, доброго вечора. Я зараз хочу подивитись, як я буду битись. Давай. Де ти? Де клятий спіріт? Нема? Я тут сам, серйозно? Я прийшов перевірити свій меч і жодного ворога. О, дякую. А, я там залізо лишив. Ой, доброго вечора. На, на. Ого, по тридцять вісім, двадцять шість, двадцять. Вау. Як прекрасно. Я, напевно, начальних слаймів буду прям дуже швидко вбивати, да? двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять шість, двадцять три. Хе, книжка, на, двадцять сім. Давай ще. О, за два удари вбив. Як прекрасно, на, не, не. Є. Як це подобається, як мені це подобається. Але я хочу саме на спіріті перевірити. Ой, доброго вечора. Тут ще заліза багато. На ньому я зроблю. Ой, за два удари вбив. Ні, це прекрасно, це прям прекрасно. Я задоволений. Я не шкодую. Тепер ще б нове кайло і все. Я просто буду дуже багато ви-, заробляти з шахти. Але і з ферми дуже багато заробляю. Але мені треба заробляти шахти, в шахті працювати, щоб потім ще більше заробляти з ферми. І мені треба золото, щоб такий поліпшений полів зробити. Ой, давай, іди сюди. Я на тобі перевірю. На, раз удар, два удар. Скільки тобі ударів треба? Треба? Три удар. Ну, все одно з тобою дол-, довго. Чотири, п'ять. П'ять ударів. Як для е, спіріта це швидко. Я тепер не так сильно мучитись буду. І ще куча заліза тут. Скільки я вже тридцять чотири заліза зібрав? тридцять шість, тридцять вісім, сорок один. Скільки? сорок дев'ять заліза. Це просто жах. Ой, тут одразу спуск є. М-м, не хочу, я не хочу з цим слизом битись, це мені не цікаво. Ось якщо тут будуть зараз стрибаючі фігні, або руда хоча б. О, як мінімум тут кристал є, який також гроші коштує. Які я не, ну, я не продаю кристали, я не знаю чому, я просто їх всі збираю. Там, напевно, ось цих умовно Раз, два. Просто за два удари всіх порубав. Це прекрасно. Давайте ви ще раз. Куди? Ну ви куди? Лякаєтесь мене? Правильно робите. А, як тільки я відвернувся, ви повернулись до мене. Які ж ви щури просто. Так, справді ще нове кайло. Так, бачите, що я казав про цей наплічник? Це сумка, скоріш. Це не наплічник. Його один раз відкриваєш і все. Frozen геод, приємно. Вони там, напевно, ще геоди не збирались. Точно. Ой, літуча мишка, да, да, я почув просто. Її... Ось вона летить. Ну, давай. Давай. Раз. Два. Її вистачило. І тебе також вб'ю. Просто під слаймом і так далі частіше. О, спуск, я хотів сказати, частіше драбини з'являються. І воно якраз з'явилось. Так, руда. Ще руда. шістдесят дев'ятий рівень. Та я зараз на сімдесятий спокійно спущусь. Ну, спуск. Я буквально зараз спокійно спущусь можу. Але я хочу стрибаючих, стрибаючі штучки знайти і повбивати їх, тому що всього чотири вугілля, мені навіть не вистачить цього вугілля, щоб переплавити те, що в мене вже є по залізній руді. У мене шістдесят три залізні руди. шістдесят три залізні руди. Це дванадцять зливків. Ой, як приємно з вами битись тепер. Ой, знову брокколі. О, вау. Непогано. Я купу всього поотримував. Да, ми в наступний сезон почнемо з того, що висадимо купу брокколі. <laughs> Прям величезну кількість брокколі. Так, я спуск випадково... О, золота руда. Але це просто зі з каміння випало. Це дивно трохи, але нехай. Так, я зараз пробіжався по колу. Йдемо на драбину і спускаємось на сімдесятий рівень. У, щось нове? Да. Я, ви мене... Да, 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 дякую. Ви мені, ви мене не навчили робити е, куліки. Ніби дякую, що ви дали мені. Слухайте, це новий. Вау, це прям підземелля. Це вже не шахта, це вже повноцінні підземелля. Драконів тільки не вистачає. Типу, підземелля і дракони, ха-ха. У мене ж нема, не буде місця зараз, да? А ви знущаєтесь. На, я викинув. І на тебе також не буде місця, так? Я навіть не знаю, що викинути. У мене ще один діамант. Я не знаю, що ви що дешеві слайми. Ну все, я тоді повертаюсь додому, тому що... Може, нову сумку купити? Да-да-да, тут чому ж бувай. Я йду звідси. Я? Leave the mine. Так, тоді мені треба вже на новий наплічник збирати гроші. Я не пам'ятаю, скільки він коштує. Можливо, навіть всі двадцять тисяч коштує. Це, ну, спокійно він може коштувати двадцять тисяч. Дід, привіт. Що ти тут стоїш? Він просто чилить. Сподіваюсь, йому нормально. О, виноград, inventory full. Байдуже тоді на тебе. Я нічого не хочу нічого викидувати. Золотий мазік. Не чіпаю тебе. Так, ти. Скринька для шахти. Цікаво, як скоро я тебе переповню. Тому що, наприклад, ось цю скриньку я вже переповнив. Та й мазік. Так, я тебе точно потім ще переповню. Я думаю, треба зробити ще одну скриньку, в яку я буду, в якій буду лишати сезонні рослини на майбутню висадку. Тобто, Просто зараз взяти, як скринька коштує. А, тільки дерево. У мене достатньо. Просто створю скриньку, в якій я буду зберігати чисто сезонні рослини. Тобто ти, ти, ви в чотирьох. І ось спайсбері. Тобто ось так. Давайте вас двох зберу. І ось так кину, щоб всі поруч стояли. Так є. Спати. Нема сенсу вже кудись біжати. Спати. Блін, мені цікаво. Треба буде потім збігати, всі гіоди повідкривати. Скільки в мене взагалом гіодів? Шість звичайних, чотири frozen гіоди, три омі гіоди. І все. Але взагалом їх тринадцять гіодів. Не так багато. Мені прикольно, що в тебе дії обмежені і по енергії, і по здоров'ю, і по часу. Типу, ти не можеш занадто довго в день, в день знаходитись. Ну, слухайте, я тисяча триста заробив, хоча я не багато. А, я два мазіка закинув по двісті вісімдесят п'ять. Непогано. тисяча чотириста за день. Кайф. У джему ви готові? двадцять сьомий день. Так, дай, дай, дай. Ні, не їсти. Це все на продаж. сто вісім енергії. Ммм, сквеш. На. На джем також. Це прекрасно. Так. Сквеш в наступному сезоні просто не буде зростати, на жаль. Ні, ні, не їж його. Судячи за все, перець. Ну так, це рос... по-перше, ось тут рослинка згніла. По-друге, тут перець згнив. Так, сквеші ми позбирали. І давайте зі сквешів і пробуємо вас. Раз, два, три, чотири. Давайте звичайні сквеші лишати, а якісь більш унікальні продавати. Не, не. Так, також мені треба зібрати врожай, погладити, так, погладити курку, забрати яйце, закинути робити майонез і поїхали. Він борошно. З вас можна якось робити борошно. Як? Мені не показують, як робити з вас борошно. Але я певен, що можна з вас якось робити борошно. Якийсь млин чи щось таке. Або на кухні. Я думаю, на кухні дадуть зробити борошно. У, мос суп. З моса можна робити. Ой, прикольна їжа. Але я їжею не користуюсь. Ну так вийшло. Все скидаю. Блін, в мене прям багато від. Давайте ось вас золоті і срібні закину. Я зараз дуже багато, судячи за все, зроблю. Просто тому що куча віта скину. Так, ну і йдемо в шахту, напевно. Дай. А, я тебе вже гладив. Ще я думаю про те, щоб... Блін. А давайте якраз на останній день сезону я піду в шахту, а в наступному сезоні я одразу на початку наступного сезону, тому що у нас буде багато іншої роботи, закину кайло на покращення. Ми багато заробимо, ми дуже багато заробимо зараз за ніч. В кінці дня нам дадуть багато грошей. Але я йду в шахту. У мене в речах дуже багато, але в грошах п'ять тисяч. Хоча в речах, я думаю, там чисто залізною рудою, якщо я її переплавлю, я там дуже багато зароблю. Хоча я не знаю, яку, яка в мене кількість. Так, привіт, новий рівень підземелля. Красивий. Так, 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 слиз, ти мене не цікавиш, чесно кажучи, взагалі.
Скелет? Ти ворог? З тобою битись? Що з тебе падає? Ай, не підходь. О, ти довго вбиваєшся. Bone fragment. Фрагмент кістки. Вау. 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 Все? Та ну, бувай. Якщо тут не буде привидів, це прекрасно. Якщо замість привидів скелети, скелети швидше за привидів вбиваються. Типу, я привидів дуже довго вбивав скелета, хоч він багато дамагу. О, магнетрінг. А, збільшує радіус збирання. А, в мене взагалі жодного кільця не було. До речі. Ну да, він прекрасно б'ється. У нього велике Х П, але він вбивається швидко. Все, судячи за все, спуск мені шукати треба. О, доброго вечора, одразу просто з'явився. Залізна руда, а можна золото? Щось таке. Ой, вас тепер двоє. Ти кидаєшся кістками, нічого собі. Але ти приємніше за госта, справді. Ну, типу, ти швидко вбиваєшся, ти повільний, ти не набридаєш. Він знову зараз купа залізної руди в мене буде. А коли я плавати її буду? Скажіть мені. Ой, я почув літучу миш. Я тільки зрадів, що у вас тут... А, ну хоча, головне, щоб не було привидів. На тебе байдуже, ти за два удари тепер вбиваєшся. Раз, два, все, мертва. Раз, два, все, мертва. Та якого біса, де спуск? Я вже, бачите, зламав майже всі каміння. О, дякую. Треба було почати скаржитись. Ой, вугільний чмошник. Дякую. Одне вугілля в мене... А, одинадцять всього залізної руди, я думав більше. Блін, було б прикольно, якщо б всі скелети вугілля падало. Але ні, розмріявся. Ой, вугілля все ж таки взяв. Ой, ще скелет. Привіт. Ну да, вас типу багато, але ви взагалі жодної загрози. Ну, ви просто фігняка якась. Ну да, я залізної руди більше збираю, ніж вугілля потрібне для неї. Типу я забагато залізної руди збираю і замало вугілля. Давай, підлітай. Дякую. Знову я всіх повбивав і жодного спуску, хоча зазвичай спуски з'являються після вбивства. Мені точно залізне кайло потрібно буде, точно. О, дякую. Слиз. Ну який слиз? Мені не потрібен слиз, мені потрібні вугляні чмошники. Чубрики вугляні. Пішли далі. Я не бачу сенсу зі скелетами битись просто. Якщо мені дали спуск, я їм користуюсь. А, попередній рівень був сімдесят п'ятий. Там був лифт. Я не побачив. Ой, я одразу можу спустити. Та який брокколі? Ну куди ви мені так багато? Дякую. <laughs> Ні, ні, я справді дякую за брокколі, але ну я потім просто висаджу, засаджу майже все брокколіми. Це, це непогано. Це прикольно. Просто цікаво, скажімо так. Все, нічого нема, спускаюсь далі. Не цікаво, не цікаво. Мідь. Мені буде точно не вистачати міді, тому збираємо мідь. Хоча там для більш кращих е, поливачів, поливайок? Я не знаю, як правильно назвати нормально. Ой, спуск. Але я спочатку заберу топаз. Дякую, топаз. Далі нічого нема? Бачу залізну руду. І скелетів. Ну да. Все, бувайте. Да, да, йдіть за мною. Удачі вам. сімдесят сьомий.
сімдесят восьмий рівень. Перше, вугілля. Нарешті. Хоча б трохи. Але це занадто трохи. Так, камінчик цікавий. Це jade, jade. Плюс кварц. Три кварц. Кварц. І кварц. А тепер шукаємо спуск. Що мені набридло вже. О, дякую. Я зможу якось швидко спуститись? Зможу я зараз швидко знайти спуск? Останній скелет лишився. Якщо я зараз знаходжу спуск, то я спускаюсь. Ще тут нижче можна перейтись. Ну, дай під собою спуск. Та чому ні? Так, в мене є поїсти. Так, поїм. Скільки поповниться? Ну, трохи поповнилось. Ну, просто ми на сімдесят дев'ятому рівні. Не знайти зараз спуск, це буде погана ідея. Враховуючи, що я всіх монстрів вбив. Ми тут просто самі лишились з камінчиками, і треба просто знайти спуск. О, ще Frozen Geode. Точно, на-, на-, наступний е- віддаю кайло на покращення і відкриваю всі геоди, які в мене є. Ну і шукаю сезонні рослини. О, ні, тільки не летуча мишка. На, по-перше, покушай ще, тому що я так і не знайшов спуск. Я сподіваюсь, цієї енергії тобі вистачить, щоб знайти спуск. Ай, ну, летуча мишка. Давай, не. Нарешті. вісімдесятий рівень. Є. Чоботи. Firewalker Boots. Да. Плюс три defense, плюс три імунітету. Плюс два defense. А вже ж, плюс три defense, плюс три імунітету. Все, тепер валимо звідси. Бувайте. Leave the mine. Ми вже на вісімдесятому рівні mine. І все ще золото не знайшли. Прикро. Наступний сезон є. Зараз буде осінь. Я хочу подивитися, як зима буде виглядати. Чи зможемо ми щось взимку вирощувати? Чи моя зима вся пройде в тому, що я просто буду ходити в шахту і видобувати щось. По шахтам бігати. Я хочу в цій грі хоча б рік провести. Я розумію, я ба... Насправді так кажучи, коли я записую це відео, вийшла, напевно, тільки третя серія. Stardew Valley? Ні, вийшла четверта серія. Ось коли я записую е, це відео, вийшла четверта серія Stardew Valley. І я вже бачу, що вам не зайшло це проходження. Блін, я серйозно, я не встигну. А, ні, ще двадцять восьмий день. Буде ще двадцять восьмий день цього місяця. Я сподіваюся, все довиростає, встигне вирости. Хоча б ви. А то я дарма вас, щоб постав розростати. Але, так, я не договорив. Я бачу, що вам не зайшло, взагалі не зайшло, а я хоч, але я хочу хоча б рік прожити. Або хоча б до зими дійти. У, ні, або всі атаки на десять більше відсотків дамаг, або критичний шанс на п'ятдесят відсотків більше. Я обираю всі атаки на десять відсотків більше дамаг. три тисячі. Я зробив три тисячі. Знову ж, сквеш сто сорок. сто сорок сквеш в, запакований. Hot Pepper сто тридцять коштує. Звичайний ж сквеш. А, блін, тут знову я звичайних сквешів не продавав, тільки срібні. Але золотий сквеш коштує дешевше, ніж упакований, умовно кажучи. Тому. О, і ви. Ви по сорок коштуєте, ви по тридцять чотири. На дві тисячі, дві з половиною тисячі вас продав. По ітогу три тисячі, це прекрасно. Day двадцять вісім of Summer. І я, так, зараз. Дещо мені треба перевірити.
Дещо дуже важливе. А саме є, фух! Головне, що я хвилювався за ці сезонні рослини, те, що вони ним не позростають. Все інше не зро... Ну так, тут ще сезонні рослини, які не встигнуть зрости і просто зіпсуються в наступному місяці, але головне, що ось ця саме двадцятка. А, одна з яких зіпсувалась рослинка, ось ця. Але головне, що ось ця, ну тепер дев'ятнадцять. Ось ці дев'ятнадцять, вони встигли зрости, і ми їх зберемо, і це прекрасно. І сквеші ще трохи <laughs> підросли. Але на цьому поки що дякую вам всім за перегляд. Продовжимо вже в наступному відео, в якому ми перейдемо в осінь. Е,